Сьогодні ми поговоримо про такі інструменти, як Take Profit та Стоп-лос, як ними правильно користуватися, як правильно виставляти, для чого вони взагалі потрібні. Допустимо, ми хочемо торгувати на ф'ючерсах, хочемо відкрити позицію лонг, що ціна піде вгору. От коли ми відкриємо лонг, ціна може піти різко вниз, ми можемо зловити ліквідацію, також можемо піти в сильний убиток, не факт, що ціна вернеться до гори. Тому, щоб не піти в такий мінус, і виставляється стоп-лосс. Можемо, для прикладу, я вам покажу, поставити ціну чотири тисячі сто вісімдесят сім. От бачимо, тут є таке значення, Take Profit, стоп-лосс, і ставимо чотири тисячі сто вісімдесят сім. Тоді, що виходить? Якщо ми ставимо лонг, що ціна піде вгору, а ціна вгору не йде, а різко падає вниз, і вона достигає цієї відмітки в чотири тисячі сто вісімдесят сім, ордер автоматично закривається і ми не підемо в сильний мінус. Ну, по суті, з цим ми розібралися. Що таке Take Profit? Якщо ж ви не хочете весь час моніторити ринок, для цього і потрібен Take Profit. Ми відкриваємо лонг з планом, що ціна піде вгору і, допустимо, зафіксується на чотири тисячі двісті двадцять. Тоді ми виставляємо Take Profit на чотири тисячі двісті двадцять. Ми виставили і Take Profit, і Stop Loss. Тоді ми вибираємо суму і відкриваємо нашу позицію. Так, окей. Вся наша позиція відкрита. І як ми бачимо, ось ця лінія означає поточну нашу ціну. Ось ця лінія червоним — це вже наш стоп-лосс. Тобто, якщо ціна падає, досягає цього рівня, ордер закривається. Також бачимо наш Take Profit. Якщо ціна росте вгору, досягає цього рівня, також наш ордер закривається, ми забираємо наш прибуток. От з цим ми розібралися.